На території Печерського ландшафтного парку «Співоче» розквітло понад п'ятсот тисяч тюльпанів. Над створенням яскравої композиції працювали українські дизайнери та агрономи, а більша частина рослин була висаджена ще взимку. А ще на співочому полі можна побачити нарциси, іриси, крокуси та мускарі. Розглядає різнокольорові композиції Галина Пірковська. Пенсіонерка приїхала з села Віта Поштова, що на Київщині. Вона розповідає, що дуже любить квіти та вирощує їх у себе на подвір'ї, а виставку відвідує кожного року.
Я дуже вражена. Дуже багато кольорів, дуже красиві квіти. Дай Бог здоров'я всім, хто вирощував їх і хто трудився тут.
Вирішила зробити собі подарунок на день народження та завітати до парку і жителька Києва Наталія Шекун. Вона говорить, у наш час квіти допомагають справитись зі стресом.
Квіти вони дуже допомагають, дуже, дуже цікаво, дуже війна війною, а життя продовжується, будемо так казати. Тому, тому дуже молодці, що відкрили цю виставку.
Організатор виставки квітів Денис Погорєлко розповідає, з висадкою допомогли партнери із Нідерландів, які задонатили кілька сотень тисяч цибулин. Їх висадили наприкінці листопада минулого року.
Ми відкрились так само в минулому році, але все ж таки були вагання, чи робити в цьому, чи не робити, в залежності від ситуації, яка буде відноситися. Але все ж таки було дуже багато звернень від наших постійних відвідувачів, відвідувачів загалом. Виставку знають, проект знають, люди ходять. І зараз дуже людям, які знаходяться в Києві і там іншим, потрібно трошки змінювати таку загальну ситуацію. Тому якби, ми, ми, ми вирішили робити все ж таки проект.
У парку представлені квіти двадцяти різних сортів.
Кожен рік, вже, напевно, третій, четвертий рік поспіль, вже намагаємося збільшити, збільшувати кількість, щоб ну, люди бачили, вони як, знаєте, беремо приклад з інших країн, як вони роблять. Тому у нас була практика і співпраця. Ми намагалися співпрацювати в цьому році. У нас є партнери зі Стамбулу. Ми намагалися в цьому році, але трошки не встигли, тому ми плануємо на наступний рік разом з, з нашими партнерами зі Стамбулу зробити також проєкт під час виставки тюльпанів.
Виставка тюльпанів відкрилась у Києві двадцять восьмого квітня і триватиме приблизно три тижні. Для дорослих вхід коштує сто п'ятдесят гривень, а для дітей – двадцять п'ять.
Безкоштовний вхід для З С У, безкоштовний вхід для пенсіонерів, для людей з вадами, для багатодітних сімей. І, тобто у нас є багато соціальних категорій, які безкоштовно люди можуть прийти. Для В П О у нас, звісно, знижка є.
Частина коштів від продажу квитків піде на потреби З С У. А тим часом організатори виставки готуються до Дня Незалежності України зробити великий проєкт «Незламні міста України». Нині дизайнери та інженери займаються розробкою три де-моделі. Це мають бути проєкти будівель з поєднанням виставки квітів. Марія Марчук, Дмитро Маркевич із Києва. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».